Ви просто представте, наскільки важливо зомбувати людей для того, щоб витрачати мільйони там на марафони всякі, де люди просто мелять язиком, як зараз я це роблю. Просто я це роблю безкоштовно, а вони роблять за великі гроші. І таким чином вам втирають ту позицію, яка вигідна певним групам чи державі і так далі. І на це виділяються просто неймовірні великі гроші. І це вони прекрасно все розуміють, що да, люди там дивляться телевізор, да, люди дивляться соцмережі, і їм треба щось давати, якусь інформацію, щось їм, скажімо так, для мозку поставити свою якусь точку зору. І щоб потім ці люди все це вірили. Хто там скаже, що це засоби інформації не працює, там соцмережі не працюють. Ні, це якраз працює. І це дуже сильно впливає на вас, на вашу психологію і так далі. І на прийняття рішень, які вигідні певним групам. Ну, я думаю, це зрозуміло. От як покажуть вам якусь ситуацію, от на тій стороні ви швидше всього і будете. А якщо хтось інший скаже по-другому, ну, у вас вже буде якийсь певний конфлікт, або ви станете на іншу сторону.